Діти, доброго дня! Хочу записати вам відео пояснення самостійної роботи. Завдання номер один. Швидкість течії один кілометр за годину, а власна швидкість човна двадцять три кілометри за годину. Знайди швидкість човна проти течії. Швидкість течії дорівнює один кілометр за годину. Швидкість власна дорівнює двадцять три кілометри за годину. Знайти швидкість човна проти течії. Швидкість проти течії. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. Це буде двадцять два кілометри за годину. Варіант відповіді В. Якщо в задачі треба буде знайти швидкість човна за течією, то треба буде додавати до власної швидкості швидкість течії. Завдання номер два. Придбали шість зошитів за ціною вісім гривень і дві ручки за ціною десять гривень. Наскільки менше заплатили за ручки, ніж за зошити? Перша дія. шість множимо на вісім. Це буде шість, сорок вісім. шість на вісім – сорок вісім. Гривень заплатили за шість зошитів. Друга дія. два помножити на десять. Дорівнює двадцять гривень. Заплатили за дві ручки. Третя дія. сорок вісім відняти двадцять. Дорівнює двадцять вісім гривень. Заплатили за зошити більше на двадцять вісім гривень, ніж за дві ручки. Така буде відповідь. Прибираю.
Завдання номер три. Знайди значення виразу, якщо це дорівнює три тисячі сто вісімдесят два. Якщо це дорівнює три тисячі сто вісімдесят два, то нам треба замість це підставити в наш вираз число три тисячі сто вісімдесят два. Отже, отримується вираз шістдесят п'ять помножити в дужках три тисячі сто вісімдесят два поділити на сорок три, додати три тисячі сто вісімдесят два поділити на тридцять сім. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя дія – додавання, четверта дія – множення. У мене вже розв'язаний цей приклад є, тому я вам демонструю результат. В першій дії під час ділення утворюється сімдесят чотири, в другій дії вісімдесят шість. Далі ми додаємо сімдесят чотири плюс вісімдесят шість, це буде сто шістдесят. І далі треба помножити сто шістдесят на шістдесят п'ять. Нулик не приймає участь у множенні, ми просто в кінці знесемо його в результат. І кінцевий результат у нас дорівнює десять тисяч чотириста. І залишається у нас остання задача. Зараз я приберу це все. І задача номер чотири. Два туристи рухалися з однаковою швидкістю. Можна намалювати схему. Один турист рухався дві години, тобто Т один дорівнює дві години. Другий турист рухався п'ять годин. Т два дорівнює п'ять годин. Питається, яку відстань подолав кожен з них, якщо один був у дорозі дві години, а інший п'ять годин, причому перший подолав на п'ятнадцять кілометрів менше, ніж другий. Тобто ця різниця в відстанях, це буде у нас оцей відрізочок, який я накреслила вам синім кольором. Оце у нас буде п'ятнадцять кілометрів. І відомо, що вони рухаються з однаковою швидкістю. Отже, швидкість першого дорівнює швидкості другого. Е, знайти, яку відстань подолав кожен з них. Тобто нам треба знайти ес один і знайти ес два.
Так, що почнемо? Почнемо з того, що узнаємо, наскільки другий турист рухався довше, ніж перший. Тобто перша дія треба від п'яти відняти два. Це буде три години. І пояснення буде таке. Різниця часу. Друга дія. Оскільки різниця в часі у них три години, а різниця у відстані в них п'ятнадцять кілометрів, то це означає, що за три години туристи, турист, кожен з туристів проходить п'ятнадцять кілометрів. Отже, ми можемо п'ятнадцять розділити на три, і таким чином ми дізнаємось швидкість туристів. Це у нас буде п'ять кілометрів за годину швидкість. Оскільки швидкість туристів однакова і першого, і другого, то, звичайно, що цю швидкість ми будемо використовувати і для першого, і для другого туриста. Отже, тепер наше завдання знайти відстань кожного туриста. Відстань у нас шукається за формулою S дорівнює V помножити на T, де V – це швидкість, а T – це час. Ми знаємо, що швидкість ми тільки що знайшли дорівнює п'ять кілометрів за годину, а час першого туриста – це дві годинки. Отже, п'ять множимо на два. Це дорівнює десять кілометрів. Ми знайшли відстань першого туриста. Четверта дія. Нам треба, знову ж таки, п'ять, це швидкість, помножити на час другого туриста. Час – це п'ять годин. п'ять на п'ять – це буде двадцять п'ять кілометрів. Це ми ж знайшли відстань другого туриста. Ну і, відповідно, пишемо відповідь. Перший турист пройшов десять кілометрів, другий турист пройшов двадцять п'ять кілометрів. Бажаю успіхів! Дякую за перегляд!